Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! 15 вересня голова КНР Сі Цзіньпін у будинку народних зборів провів переговори з прем'єр-міністром Камбоджі Хун Манетом, який перебуває в Китаї з офіційним візитом. Китайський лідер зазначив, що після вступу на посаду прем'єр-міністра Хун Манет обрав Китай як першу країну для візиту. За словами Сі Цзіньпіна, це демонструє те велике значення, яке новий уряд Камбоджі надає зміцненню та розвитку китайсько-камбоджійських відносин. Китай і Камбоджа – вірні друзі. Між ними існує міцна дружба та надійні стосунки, сказав Сі Цзіньпін. Хун Манет підтвердив, що новий уряд його країни має намір продовжувати розвивати дружні стосунки з Китаєм. Прем'єр держави КНР Лі Цян 17 вересня був присутній та виступив із промовою на церемонії відкриття 20-го Експо Китай-АСЕАН і комерційно-інвестиційного саміту Китай-АСЕАН. На церемонії відкриття Лі Цян зазначив, що відносини між Китаєм і АСЕАН стали прикладом найуспішнішої та найдинамічнішої співпраці в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. І це є результатом спільних зусиль всіх сторін. При цьому ядром та основою цієї успішної взаємодії є, як узагальнив голова КНР Сі Цзіньпін, доброзичливість, щирість, взаємовигідність та інклюзивність. Китай готовий працювати з членами Групи 77, щоб відкрити новий розділ у співпраці Південь-Південь у прагненні більшого розвитку через зміцнення солідарності, заявив спеціальний представник голови КНР Сі Цзіньпіна, член постійного комітету Політбюро ЦК КПК Лі Сі. Лі Сі висловив готовність Китаю співпрацювати з членами Групи 77 для побудови глобальної спільноти країн Півдня з єдиною долею та вступ до нової епохи спільного розвитку. Він зазначив, що Китай продовжує підтримувати тісний зв'язок та координацію з членами Групи 77 з метою оптимізації розподілу ресурсів для розвитку, поглиблення співпраці Південь-Південь, забезпечення ефективного використання суспільних благ в рамках співробітництва по лінії ініціативи «Пояс і шлях». Китай закликає учасників військового конфлікту в Україні виявляти стриманість та уникати ескалації. Країна готова відігравати конструктивну роль в регулюванні кризи. Про це заявив посол КНР в РФ Чжан Ханьхуй на круглому столі Дипломатичної академії МЗС Росії із проблематики української кризи. Він наголосив, що основна позиція Китаю щодо української кризи полягає у сприянні примиренню та переговорам. Діалог та переговори – це єдиний вихід із української кризи. Китай робить практичні дії щодо його політичного врегулювання. Китай закликає всі сторони створювати для цього сприятливі умови.
В онлайн-естафеті вогню 19-х Азіатських ігор вже взяли участь понад 100 мільйонів користувачів мережі із 130 країн та регіонів по всьому світу. Цифрова естафета офіційно стартувала після запалення вогню ігор 15 червня цього року, використовуючи віртуальну платформу. Користувачі інтернету також можуть передати естафету, струсивши свій мобільний телефон. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.